Сьогодні Чернігівщина отримала двадцять тонн кисню як благодійну допомогу. Про це Суспільному повідомила заступниця голови облдержадміністрації Жанна Шерстюк. За її словами, дві тонни спрямували до другої міської лікарні Чернігова, одну до третьої лікарні. Частина кисню поїхала до Корюківської Ц Р Л. За її словами, область на даний момент забезпечена киснем на тиждень. Як розповів гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар, ситуація з киснем до цього ранку у Чернігові була критична.
Ситуація напружена. Дуже, дуже важко персоналу на сьогоднішній день тримати під контролем ситуацію з станом здоров'я хворих, які знаходяться в стаціонарі. Багато з них отримують кисень з двох концентраторів через, через трубочки, через, через маску. Тобто досить складно. Ми цю ніч пережили в такому цейтноті, і якщо найближчим часом все ж таки не будуть виконані обіцянки щодо поставки кисню, наступна ніч буде досить ще, ще складнішою, ніж попередня.
За його словами, лікарі очікують збільшення кількості хворих на коронавірус. Про це він повідомив сьогодні на нараді у міськраді. За його словами, за минулий тиждень у тисячі ста сорока однієї людини виявили коронавірусну інфекцію.
Вже перевищило саме високі показники попередньої хвилі, більше ніж тисяча дев'яносто вісім у нас не було. І попереджаю всіх про те, що це ще не пік, пік захворюваності. Ми очікуємо ще збільшення кількості як захворівших, так і тих, хто буде надходити до стаціонару.
За словами Кухаря, зараз в лікарнях міста амбулаторно лікують триста сімнадцять хворих на ковід дев'ятнадцять, з них четверо людей вакциновані. Також збільшується кількість охочих зробити щеплення. В день у Чернігові вакцинують тисячу п'ятсот – дві тисячі сімсот людей, розповів Кухар.